В підлусочковому шарі протікають наші природні ліпіди. Що таке природні ліпіди? Там йде рух отакий, зверху вниз. Тобто наша шкіра виробляє себум, да, в нас є сальні залози. Е, така, така залоза, вона зволожує і шкірний покрив, і наше волосся, і саме в підлусочковому шарі протікає цей себум. І якщо підлусочковий шар якимось чином, чим-то забитий, що у нас відбувається? Сухі кінці і жирне коріння. Є такі клієнти, дівчата, що жалкуються постійно, в мене жирне коріння, ви і той шампунь дали, і той же шампунь дали, а вона, та в мене все одно, і вона ходить, бігає, міняє ці шампуні отак от літражами і каже, в мене вже шкіра привикла до цього шампуню, візьму-ка я другі. Це коли забитий підлусочковий шар. А може він бути забитим хною, да? Басма, лавсонія – це одна трава. Чим може ще бути забитим? Натуральними оліями. Що таке натуральні олії? Це кокосові, да, оці, коли дівчата, був такий тренд, ну, не знаю, років п'ять тому ще був прям тренд, тренд трендом, що е, кокосову олію, е, оливкову олію, що там ще наносили? Ріпейну наносили. А куди вони, куди вони ріпейну наносили? На шкіру голови. Во-первых, шкіра ще більш жирніша, волосся забито. Помимо того, що там свої ліпіди повинні протікати, вона ще й взяла отак от як цементом, туди просто вбила ці жири. Фарбами також можуть бути, але фарба, так як лужне середовище щелочне, воно трошечки розщелачує. Тому, коли підлусочковий шар забитий чимось, а це хна, фарбування і олії, да, або якісь силікони. Є такі дешеві маски, продаються в мас-маркетах на основі одних силіконів. Дівчата від них в шокі кажуть, вау, в мене таке круте волосся, круте, поки і півбанки не закінчилось. Потім воно забиває підлусочковий шар, лусочки висушує, і потім жирне коріння. А вони куди маску наносять? Конечно. Недавно блогера бачила дуже відомого, взяла на корінь нанесла. Клас, всі пішли на корінь наносити. Тобто, хто повинен це об'ясняти? Як, як, як? Мастер. Хто, хто торкається останній раз волосся, то будь-то це перукар, що підстриг кінчики, будь-то це майстер з відновлення або колорист, ви повинні розповідати, що є такий шар, як підлусочковий. І там протікають ліпіди. Якщо ти хочеш чисте коріння і не сухі кінці, треба правильно доглядати. А ми зараз будемо розмовляти, як правильно доглядати. Угу. Якщо навпаки тут багато пустот і неправильно заповнений підлусочковий шар, тоді тут виходить такий проход прям між кутикулярним шаром, да, якщо там ще січка є пошкодження, пустота в підлусочковому шарі, і весь воздух повітря заходить куди? В кортекс. Там, де ви, можливо, зробили кератин, чи ботокс, чи холодне відновлення, якщо вона не буде правильно закривати підлусочковий шар і лусочки, то повітря буде в кортекс що? Заходити, а з кортекса все, що ви смачненьке, дорогеньке поклали, п'ять годин на клієнтам стояли, всі і просто вийде. А як доглядати за підлусочковим шаром, якщо олії забивають, фарба забиває, хна забиває? Умнічка, кондиціонер. Кондиціонер де працює?
На кутикулярному шарі. Маска, в тому та й, в тому і справа, що маска, її треба витримувати двадцять хвилин. Вона не то, що виталкує, вона по своєму шляху відкриває ці всі е, слої лусочок, зараз про них поговоримо, проходить під лусочковий шар і аж заходить в кортекс. Ось чому маска повинна витримуватися хоча б п'ятнадцять-двадцять хвилин. А коли ваш клієнт ліниться, та всі ліняться, повірте, всі, всі, всім їм лінь, вони наносять навіть ту хорошу маску всього на скільки? На одну минуту. Ну, вона ж вже м'якеньке, чики смила. Тобто, що маска робить? Вона проходить кутикулярні шари, навіть під лусочковий ще не доходить. Все, вона має якийсь косметичний ефект, що волосся гладеньке, але кортекс неї пустий. І з кожним фарбуванням пустіше, пустіше. Так потім з'являється ломка, січка. Зрозуміло? Маску постійно наносити не можна. Якщо це блонд, якщо ми робимо гарячі процедури, взагалі раз в місяць. Якщо немає ніяких процедур або клієнт до вас ходить просто на холодне відновлювання, раз на тиждень буде, буде саме то, що треба. І закривати кондиціонером, тому що кондиціонер, він поповнює підлусочковий шар від пустот, да? І закриває кисле середовище, що? Лусочки наші закриває. Коли вони закриті, по-перше, волосся гладке, блискуче і захищене на сімдесят дві години. Тобто ваш клієнт може не мити три дня волосся, і волосся буде захищене. А маска після себе відкриває, вона залишає. Зрозуміло? Тобто підлусочковий шар треба правильно поповнювати. Ви правильно сказали, це є кондиціонер. Тільки як кондиціонер треба використовувати? Нанесли від вушка до кінчиків. Якщо вона буде на коріння наносити, не буде того ефекту? Звісно, буде. Від вушка до кінчиків. Хоча б дві хвилинки, а краще п'ять, а краще два рази по п'ять іноді. Кондиціонер буде вау-ефект, вона на цих волосах улетить. Дуже-дуже гарно буде, зрозуміли? Обов'язково сушити, дівчата, феном. Для чого? Зробити навіть гарячу укладку. Тому що коли на вологі волосся наносяться кондиціонери, бальзами, маски, кондиціонери і бальзами, вони лягають просто як цемент. Да, дівчинка ляп, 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 ляп. І тільки коли ми включаємо температуру, теплу або гарячу, беремо розчісочку або браш, висушуємо, ми цей полімер, кондиціонер, це що? Це силікони, це полімери. Ми розподіляємо по підлусочковому шарі. Вона на цю зону не наносила, тут свої ліпіди зволожують, да, захищають прикореневу зону. А ось ця зона в нас зволожена кондиціонером на сімдесят дві години. Тому навіть якщо клієнт використовує маску, правильно, закривати кондиціонером. Маска діє всередині, кондиціонер закрив, три дня гуляй.